Цифри вражають. Командувач сухопутних військ Зе Ес У назвав втрати окупантів за березень. Знищених загарбників двадцять вісім тисяч двісті осіб, триста сімдесят шість танків, сімсот тридцять дев'ять бойових броньованих машин, дев'ятсот сімдесят шість артилерійських систем, двадцять три ракетно-артилерійських комплекси, п'ятдесят три установки протиповітряної оборони, один корабель, а також тисяча п'ятсот сорок шість одиниць автотехніки та двісті п'ятнадцять одиниць спецтехніки. А ще на Авдіївському напрямку Україна відбила найбільшу танкову атаку Ер Еф за час Великої війни. Атакували тридцять шість танків і дванадцять Б М П з шостого танкового полку російської армії. дванадцять танків та вісім Б М П були підбиті. Військові частини оперативного резерву були деградовані і не здатні очолити подальший наступ у короткостроковій перспективі. Форбс написав, незважаючи на проблеми з постачанням основних боєприпасів, українські бригади здатні організувати запеклу оборону з використанням мін, артилерії, протитанкових ракет та ударних дронів. За цими сухими словами та цифрами стоїть титанічна праця, найвище військове вміння та сотні людських історій та життів наших воїнів, якими ми, звісно, пишаємося. Путін у великій небезпеці, на нього натравляють британських суперпсів. Тільки погляньте, з яким серйозним обличчям Попов штовхає глядачам цю маячню. Величезною проблемою для Путіна можуть стати британські пси війни, точніше бойові хаски, яких Великобританія збирається використовувати для арктичних військових операцій. Погрожує буквально Росії Daily Mail. Собаки Командос вже беруть участь у навчаннях за полярним колом. Їх збираються використовувати для постачання елітних підрозділів боєприпасами та продовольством. Ну як росіяни злякалися, це ви ще нашого пса-патрона не бачили. Пропагандистка Симоньян перекваліфіковується з боброжерки в людожерку і виправдовує тортури над затриманими за теракт у Крокусі людьми.
Якось це укладається в голові, що після такої кількості смертей, таких жахливих, жорстоких смертей, величезна кількість ось цієї так званої лібероти уперлася в це вухо і не хоче обговорювати нічого, крім вуха. А що треба було? Ну ви уявіть себе на місці цих хлопців, які біжать вночі лісом, ловлять цих упирів. Що треба було робити? Вівсяночки підігрітої їм дати. Ми дуже сподіваємося, що тому хлопцеві, який не стримався і відрізав це вухо, нічого за це не буде.
Такими заявами чорнорота пропагандистка Симоньян дуже сильно наражає себе на небезпеку. Терористи тепер можуть взятися і за неї.
На захопленому узбережжі Азовського моря і в Криму Путін наказав побудувати до ста готелів, санаторії, грязелікарню і навіть поля для гольфу. Обійдеться все у триста п'ятдесят один мільярд рублів. Турбота про громадян чи знову розпил бюджету – ні те, ні інше. Живий щит від обстрілів і наступ Зе Ес У. Як завжди, Путін прикриває своє нікому не потрібне життя тілами своїх громадян. Упевнені, ні проєкту, ні російських відпочиваючих там ніколи не буде. Україна збільшила виробництво дронів дальньої дії в десятеро. Порівняно з минулим роком. Більшість дронів, які атакували російські ен пе зе, мають радіус дії від семисот до тисячі кілометрів. Але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад тисячу кілометрів, заявив міністр цифрової трансформації Федоров. Володимир Зеленський зазначив, що дрони у цій війні скажуть одне з вирішальних слів для перемоги, і вони в нас є.